Ми здійснюємо освітню підготовку з інтегрованої професії контролер-касир і продавець непродовольчих товарів. Як відомо кожному громадянину нашої країни, право на вибір професії, роду занять і роботи. Отож, ми сьогодні ще один раз зануримося у наш світ торгівлі. Я представлю вам свою презентацію. Будемо трохи розмовляти. Так. Отже, торгівля виникла в результаті комунікації людей в доісторичні часи. Історія знає небагато народів, яким торгівля не була відома, хоча б в елементарній формі. На землях України торгівля бере початок ще від часів трипільської культури, коли відбувся перший товарообмін. А далі були великий торгівельний шлях із варягів у греки, містечкові ярмарки, мандрівники, купці, чумаки. І так народилася ця професія. Отже, професія контролер-касир, вона складна і відповідальна. Адже фахівець повинен відмінно знати як теорію своєї роботи, так і бути чудовим практиком. Професія продавець – одна з найбільш поширених і повсюду затребуваних професій у світі. І з людьми цієї професії ми зустрічаємося щодня і в крамницях, і в ятках, і на базарі, і на ярмарках. Тут продавець і зустріне, і запропонує, і порадить, і допоможе нам із вибором. Завдання продавця полягає в тому, щоб надати покупцю необхідний йому товар і отримати за цей товар гроші. Професія продавець належить до типу людина-людина. Робота продавця надзвичайно цікава і, на перший погляд, зовсім не складна. Проте щодня слід бути готовим до зустрічі з клієнтом, що мають різні характери, різні вподобання, різні е, настрої. Завдання ж продавця – успішно презентувати свій продукт, порозумітися з покупцем, донести справжню цінність товару, вміти боротися з власною втомою і негативними емоціями і створити обов'язково ефективну рекламу свого товару. Головне завдання – це продати товар будь-яким свідомим способом. Але головне – отримати баланс. І покупцеві догодити, і магазин багатити. Отже, продавець, професія продавець – це найкращий вибір. Продавець – це професія для тих, хто любить спілкуватися, і ніби нічого складного. Проте кожен день необхідно бути готовим до зустрічі з клієнтами, успішно презентувати свій продукт або послуги.
Продавець товарів – одна з найзатребуваніших професій на ринку праці. Отже, продавець повинен знати, звичайно, і правила розшифрування артикулів, і, прав, е, і правила підготовки товарів до продажу, і способи показу і упакування товарів. Касир – це обличчя підприємства, адже саме він першим зустрічає відвідувачів. Отже, цьому працівникові необхідно бути вічливим і привітним. Касир повинен володіти гарно поставленим голосом і дикцією. Контролер-касир здійснює рахунок з покупцем готівкою або пластиковими картками, а також повинен знати всі правила експлуатації сучасних видів реєстраторів розрахункових операцій. Цей працівник цілком і повністю відповідає за гроші, які проходять через його руки, що передбачає високий рівень відповідальності, уважності і стресостійкості. Він повинен вміти працювати в команді, а також виконувати всю інкасацію на Р Р О, вести книги обліку розрахункових операцій і складати касову, касову звітність. Продавець непродовольчих товарів – це особа, яка об'єднує покупців, різноманітні робочі операції щодо приймання товарів, їх сортування, їх зберігання, переміщення, підготовку до продажу, брати участь в інвентаризації, контролювати залишки товарів через електронні бази даних обов'язково. Яка ж специфіка професії? Непродовольчими товарами називаються вироби, які належать до продуктів, не про, які не належать до продуктів харчування. В будь-якому магазині широким асортиментом завжди є відділи з непродовольчими товарами, тому фахівці, які орієнтуються в товарному обсязі, завжди потрібні. Робота продавця протипоказана особам, що страждають хронічними інфекційними захворюваннями, хворобами шкіри, опорно-рухового апарата і серцево-судинної системи, людям з пониженим рівнем слуху та зору. Після закінчення навчання у філії наші випускники за професіями контролер-касир і продавець непродовольчих товарів можуть працювати і продавцем, і касиром, а якщо в подальшій діяльності підвищують свою кваліфікацію, і товарознавцем, і консультантом, менеджером, торговим агентом, мерчендайзером, дистриб'ютором. Для придбання професійних умінь і навичок організовані лабораторії по підготовці майбутніх спеціалістів торгівлі.
Метою виховної роботи є допомога учням раціонально організовувати свій відпочинок, робити його змістовнішим, виховувати захоплення мистецтвом, працьовитість та почуття патріотизму. Учні навчального закладу відпрацьовують свої уміння та навички у сучасних магазинах міст та сіл громад Ніжинського району Чернігівської області. Мринська філія Д П Н З Куликівський ПАЛ, професія контролер-касир касир і продавець непродовольчих товарів має свій девіз. Якщо прагнете знань, ми навчимо. Якщо прагнете успіху, ми зробимо вас професіоналами. Наш орієнтир – ринок і наша турбота – це покупець.